Ja, das ist
Німецький фермер Йозеф Вімер цього року сподівається подвоїти прибуток. На своїх полях у Баварії він планує зібрати врожай хмелю, а ще трохи електрики. Фермер бере участь в експериментальному проєкті і співпрацює з двома науково-дослідними інститутами.
Це був своєрідний виклик, але мені треба думати про майбутнє бізнесу і бути готовим до зміни клімату та відсутності опадів.
Es war schon eine Herausforderung und es ist auch, ich denke mal, mein Betrieb, also dass der verpflichtet ist, gerade in
Для мене це друге джерело прибутку.
Над полем хмелю площею приблизно 1,3 гектара встановили сонячні панелі. На піку своєї потужності вони мають забезпечувати сонячною енергією до 250 домогосподарств.
Der Strom bei, das wissen alle, bei Solarstroms unregelmäßig, auch eben nur tagsüber, nachts nicht.
Сонячна електрика, як відомо, нерегулярна і виробляється лише вдень. Узимку сонця менше, але загальна кількість енергії, зібрана тут, приблизно відповідає споживанню 250 домашніх господарств.
Die Sonnen scheint auch im Winter weniger als im Sommer. Aber die Gesamtmenge an Energie, die wir hier ernten, entspricht ungefähr dem Verbrauch von 250 Haushalten.
Ми розраховуємо, що панелі прослужать понад 20 років.
Панелі мають ще одну перевагу – вони забезпечують тінь та краще захищають рослини від екстремальних погодних умов.
Was man momentan an anderen Feldern sieht, wo keine PV drauf ist, da werden zum Teil die Blätter von unten schon gelb.
Уже зараз на інших полях, де немає фотоелектричних систем, деякі листки знизу жовтіють. Хміль відчуває стрес від посухи, занадто мало води, але тут хміль насиченого зеленого кольору має гарний здоровий вигляд.
Der Hopfen hat Trockenstress, der hat zu wenig Wasser. Das ist jetzt in diesem Fall eigentlich nicht. Der Hopfen ist sattgrün, der hat eine
Панелі встановлено на висоті трохи більше як 6 метрів. Вони стоять на бетонних опорах, а між ними протягнуто мотузки, якими в'ється хміль. Це було складним конструктивним завданням.
Die Herausforderung ist zum einen an diesem Gerüst, ist, der Hopfen.
Складність цієї системи в тому, що вага хмелю змінюється. У червні він не такий великий, але зростаючи стає дуже важким.
Der Hopfen ist momentan, jetzt haben wir Juni, das ist nicht so üppig, aber dann wird sehr schwer, viel stärker an.
Ще є тиск вітру. У разі урагану силою 6 чи 7 балів тиск на модулі зверху величезний.
Und zum Zweiten kommt der Wind, Windlast oder sprich.
Узимку слід враховувати навантаження від снігу.
Перший урожай хмелю після встановлення панелей планують зібрати в серпні. Водночас від сонячної енергії фермер отримає приблизно вдвічі більше прибутку, ніж від продажу своєї продукції.